Армія РФ відкрила вогонь по Краматорську. За інформацією керівника міської військової адміністрації Олександра Гончаренка, чотири людини отримали поранення, одна з них у важкому стані. Частково зруйновано сквер та багатоповерхівки.
Ой, вышла как раз в этот момент на кухню и слышу этот прилет, и летят стекла, и слышу близко, и сразу мысль стопор, и мысль, что это уже у меня. И просто счастье, что меня не зацепило, может, потому что снаружи у меня было скотчем они наклеены. Я вообще не знаю, что они от нас хотят, эти россияне. И что бить по мирным домам. Мне непонятно, во всяком случае, такая война.
Росіяни зруйнували житлові будинки у Слов'янську. За попередньою інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, ракетою нанесено удар по багатоквартирному будинку. Внаслідок обстрілу обвалились стеля та підлога на третьому і другому поверхах.
Вчора ввечері місто знову обстріляли. Центральна частина, Барвінківська, Славкурорт. Є одна людина поранена.
А так, поліцейські під щільними обстрілами у Авдіївці ушпиталюють поранених. Пенсіонера через обстріли російських окупантів травмувало у власній квартирі. Врятувати його не вдалося. Чоловік помер у лікарні. За добу росіяни обстріляли 9 населених пунктів Донеччини. У Красногорівці травмовано 13-річну дитину. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.